Банда, <clears throat> привіт. Знаєте, до якого я висновку прийшов? Ну, для вас, може, це й новина. Не новина, але тако скажу все одно. Значить, жінки завжди все перебільшують, утрірують, знаєте, там, такі більш вони по, пані, на паніці. Ну, якщо це, звісно, не стосується температури тридцять шість і сім. Е, Вот. Да, це, це вже человеческая смертельна температура, болезнь. Вот. А так в, ос- в остальном чоловіки, ну, допустим, якщо дивиться мужик на себе в зеркало, да, він тако дивиться, от як я, допустим, ну, думаю, о, ну так якби б не пузо, то даже і не толстый. Вот. І вообще даже, даже і очень, і даже і худий. Вот. Живіт тільки мішає. І то кому він мішає, я так з ним більш аеродинамічний роблюся, і все. Якби сам себе заспокоїв, розвернувся і пішов їсти далі вареники. Жінка на себе в зеркало, як дивиться, все время каже: "Боже, тут потолстіла, і тут не так, і то не сяк, і, і то мале, а то велике". Ну, в общем, вічно в них якісь там дальці, і щось вона хоче з цим робити. Я ось подивився, Валера достаточно високий, да? Я даже поміряв. тридцять два сантиметра кліренс між асфальтом і ним. Ну, <laughs> тридцять два сантиметра, це нічого собі. Це яким треба бути, щоб там не пролізти. Тим більше я бачив, що перед цим Лука ліг на спину, заліз, і в нього ще на животі лежав стартер, в общем. І він разом з тим стартером проповз туди під низ. Я, короче, з розгону як дав лаптя теж туди. Що ви думаєте, застряв так, що аж паніка почалась. Думаю, ё-моё, я ж уже худенький, стройненький, вже й же живота того нема. Ну, як нема, він є, але чи можу його втягнути. Короче, ребята, так застряв, що почав аж панікувати. Хоча я знаю, що не це. Ну, знаєте, лежати там, поки не змерзнеш, або поки місь не приїде е, хтось з домкратом таким, який може припідняти його хоч чуть-чуть, знаєте. Ну, от. В общем, я тепер, ага, поняв, що тридцять два тридцять три я не пролазю. тридцять п'ять сантиметрів пролазю, все. Лізу тільки там, де тридцять п'ять, а тим часом не забуваю про те, що треба схуднути. Хоча б до тридцяти сантиметрів в ширину це виходить, чи як це? Ну, наверно, да. Це шир... Ні, ширина це якщо від лівого плеча до правого, правильно? А так, а ну скажіть, яка це площадь? От якщо ліг на спину і живіт. Це висота тільки в горизонтальному положенні. Висота в горизонтальному положенні. Все правильно. <laughs> Ржу не могу, ну і вам сейчас расскажу. Короче, в середу, в середу має бути командировка в, на завод, де виготовляють валер. От. Я ще не розумію, чи їду я. От, але їде точно Манджара і їде Лука.
Якщо це якась нестандартна, я вам зразу кажу, командировка, боже, ви щоб понімали, тут вся фірма на ушах. Їхати, е, ну, так як я поняв по розговорам, це, ну, десь так, як ми їздимо в Ліворно, чуєте, в Ліворно ми їздимо, ну, доволі таки часто. Для нас то нема нічого, тобто ми переділися зранку, все, попили каву, сіли, поїхали там двісті з чимось кілометрів туди, чи двісті там, ну, неважно, сто сімдесят п'ять, нехай буде, яка різниця. Туди, значить, приїхали, поробили, вернулися назад. Тут же ж так, на чому поїхати? Volkswagen, у нас є Volkswagen Golf. Значить, зараз ми його приженемо сюди, ви далі це все побачите. Ладно, Volkswagen каже: "Слава, я привіз з дому робочий пылесос", значить, робочий пылесос з дому, я все правильно сказав. Новий робочий пылесос він привіз з дому, бо він дома тапарелі міняв і вирішив, що дома йому лучше тому пылесосу живеться. Тобто, а ти, Слава, тут воздухом видувай, роби, що хочеш, ну головне, що ми цей, на фірмі пылесос числиться, навіть два. От. Але от як їхати на гольф, значить, щоб я цей гольф попилісосив. Зараз, звісно, і Біг Бос на хвост упаде, щоб я йому поприбирав. Ну, Біг Бос то тільки класно. Ладно. Значить, манджари, Лука, скільки виїжджаємо? Лука каже, значить так. А, ну, попилісосити. Провірити, яка резина, які там уровні масла, фільтра туди-сюди. Тобто, ну, це машина нова. Ну, реально, це гольф новий. Я його коли бачив, там Біг Бос на ньому щось був кружляв, коли його машина була в ремонті. Ну, нова машина. То, знаєте, там, ну, ви б за своїми так слідкували. Я не знаю, ви б взагалі хоч би за чимось би так слідкували, як ви оце збираєтеся. Той дзвонить, каже: "Лука, що з собою брати? Нам будуть командировочні платити?" Він каже: "Ну мені да, тобі должны заплатити". Ну, от, ну, у нас же ж дійсно, якби, е, скажіть, водителі Валер, ну, вони в нас в командировки не їздять, як, як така. От, він каже: "Ну да. Значить, їсти будемо там, я видивився ресторан", каже, в чому їхати, брати з собою. Він каже: "Ти що, там буде все нове, вдіваю ті нові джинси, що ти купив там на восьме березня собі". Той каже: "Хорошо, а ти які вдінеш?" Він каже: "А я оті зелені, що мені подарили на чотирнадцяте февраля". Люди добрі, це, ну, це просто поїхати на завод, я не знаю, там щось зацінити нового Валеру, я так понімаю. Ну, і скоріш всього, що я, слава Богу, останусь тут, щось буду робити, понімаєте? Я не хочу в цьому участвувати, чесно. Так, значить, в гольфа намить, набрить, напилісосить, провірити всі уровні. Чуєте, та сідайте в фургон, любу машину, їдьте, ну, не морочте мені голову. Вони вже збирають, де карта, чи робить там в ньому телепас. В общем, такі збори, знаєте, ну, я вам отвечаю, ви оце коли їздите раз в год в, в відпустку десь, да, там, в Єгипет чи ще куди, ви що, як ви збираєтесь? Головне паспорта і гроші не забудь, правильно? Ну, мужики точно так збираються. Це жінки можуть ще з собою утюга взяти, там ще щось. Ганю, ну, прикалуюсь, конечно.
Вот. Так от, оці точно візьмуть з собою і утюг, і плойку, і губну помаду, і що там ще, я не знаю. Ну, короче, от веселі ребята. Ну, я сміюсь, я дальше вам це все покажу. Ех, Альона щось пише сейчас. Ладно, пока. Це щоб ви понімали, він уже вважається помитий і попилісос. Стекла грязні, в салоні срач, сідухи грязні. Зато цією перскалкою воняє. Фу. Сейчас, короче, я покажу, як треба. Юля, диви, помниш, де ми були з тобою? На тому горбу воно. На лавочці. Сиділи. Де замок. Диви, снігом покрилося. От так от я люблю, залітаю в хату собі, хопа, три-п'ять минут і щось на тяжелом люксі собі приготовив. От. Дав Юлі вихідний. Бо вона каже, готов сам, вічно ти чимось недовольний. Ну я та, це вона обманює. Це просто вона не хотіла готувати, та й все. Вчора вже як мив того Volkswagen, та й сполоснув трохи нашого фургона. Чистенький, гарненький. А це пам'ятаєте? Казали, бігом, бігом, його мають забрати там. До сих пір стоїть. Ось командировочний коник. Хай Бог милує. Ми другий день шукаємо болти. Три штуки нам треба, спецболти. Обкатали, обдзвонили всю Геную. Я думав, що нема нічого такого, чого б немає, не було в Ферлігурі, там, де ми скупляємось в магазині. Зато дивіться, які красиві міста ми посещаємо. Це все Генуя, ребята. Так, на секундочку, якщо хтось не знав. Ну, там дальше, наверное, нічого красивого. Ну, вже так, по кругу вам покажу. Це ми сюди заїхали. Да. А засніжені гори вам не видно, да, отам от. Ну, то що я зроблю? Купіть собі телевізори нормальні. Та і все. От тут мені нравится. Все, оця червона хата має бути моєю, да? Ні, мені така велика не треба, мені той. Ні, то ж не хата. В общем, що, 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 то, що то от із этого. Мені дуже підходить. І lavoro di merda. Як Лука любить казати. Я мені пофіг. Короче, оці болти повривало у нас. От. І виходить, що обичний болт сюди не підходить, треба такий, щоб був шестигранником внутрі, але ще й з низькою шляпою. Ну, я десь вам потім його може покажу. Хоча на що воно вам треба? В общем, спочатку це треба все розібрати. Фізична робота, це якраз для мене, то, що я люблю, знаєте, бо вже думати тільки головою мені надоїло. Да. Біда прийшла, откуда не ждали. Я оце так не люблю, коли ця штука звідти випадає.
Її потім назад не можу вставити. Хто знає, як це правильно робити, скажіть мені.
Привет! Розпаковка пакетика за три євро з Лідла. Так, значить, що у нас тут? Цибуля. І ще цибуля, така зелененька. Так. Бананчики. Так. Три апельсинки. Манго. Чесничок. Так. Тут бульба. От. Опа, п'ять штучок. Бульба. Одна, до речі, рожева. Ось. Грушка. Ківі. Так. І ще цибулька, але вже отака довгенька. О. Ще був фенхель, але я його віддала мамі. Так що, отакий пакетик за три євро.
Все, Лука мені пішов на пользу. Навчив мене, як то правильно збирати. Все-таки не зря я для нього гроші заробляю. <laughs> І о, козі квесто, типа.
А.
<laughs> Вот так вот, чтобы вы понимали. Проделана работа за три часа. Вот. Ну, це все повністю. Я кажу, скільки воно приблизно, Лука, по деньгам стоїть. Він каже, я навіть не приблизно, мо- можу тобі точно сказати. Якщо б це хтось робив по сделке, ми б заплатили за це там щось сімсот п'ятдесят євро. Ну, плюс виїзд, плюс все остальне. Хм. А ми це зробили за дневну зарплату. Ну, плюс командировочка, конечно, покроїться сьогодні, не знаю. Що вони там ту воду варять, то чотири з половиною часа надо, щоб було в командировке, то не надо, то опять надо. В общем, ну у нас в любом случае получается, что их хватает часу. Сейчас вони щось, Лука пішов, думає, може десь тут поїсти, бо вже обід. І я кажу, тридцять минут їхати е, на базу. У мене їда з собою, я не хочу тут їсти. Ну, ну не хочу, та й не хочу. Що я. Це я старався, це, скажімо так, півтора тижня там притримувався якихось е, певних е, правил, певних дієт, певного часу для того, щоб зараз просто піти налупитись якихось макаронів. Та ні, їжте їх самі. Ну, тим більше я коли бачу результат, мені вже, мене вже не спинити.